3 березня чи не половина всього приватного пасажирського автотранспорту в Сумах не вийшла на лінії. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника відділу логістики Микола Гіценко під час позачергового засідання виконкому, зібраного у терміновому порядку о 16:00. В свою чергу перевізники заявили, вони на межі, бо ціна пального дедалі зростає. У мерії нині, нагадаємо, знову розглядають питання підвищення вартості проїзду, бо від п'ятниці 27 лютого попереднє рішення виконкому зупинене ухвалою Зарічного районного суду. Анна Книж телефоном з засідання більш детально про перспективи їздити за 3 гривні.
На позачерговому засіданні міськвиконкому, що розпочалося з невеликою затримкою, попри його терміновість, вкотре розглядали тарифне питання. Члени виконкому довго не можуть дійти порозуміння з представниками перевізників і громадськості. Зокрема, представники перевізників заявляють, що дійшли кризової ситуації і змогли випустити сьогодні в рейс тільки близько половини машин. Вкотре нагадали про підвищення вартості дизпалива і газу, а також про те, що в інших містах України вартість проїзду дорожча, ніж у Сумах. Міський голова навів свої розрахунки. За його словами, він вийшов на цифру 2 гривні 79 копійок без рентабельності при пасажиропотоку 50 мільйонів. Врешті-решт, члени виконкому затвердили тариф у вартістю у 3, 2,50 та 1 гривню, таким чином реанімувавши своє рішення двотижневої давнини.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім за, проти. Утримався. Один утримався, один проти, сім за. Рішення прийнято.